Доброго ранку, шановні глядачі програми «Майдан ТБ». В ефірі я ведуча Ірина Ткаченко. Сьогодні наш гість – людина відома всій Україні, безперечно, адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери», а також керівник громадської організації «Правова держава» Ростислав Кравець. Вітаю вас щиро.
Добрий ранок.
Нещодавно ви з колегами відзначали свій професійний день, професійне свято, День юриста. І вся наша команда Майдану ТБ щиро вас вітає.
Дякую.
Аби не ви, я думаю, що ем, всіляких порушень і, як то кажуть, безпреділа в країні було б набагато більше.
Ну, ми намагаємось якимось чином це все ж таки стримувати діючу владу, наших чиновників від того, що вони на сьогоднішній день, яким саме чином вони намагаються попирати права громадян, порушувати Конституцію.
Крім всього, скажу тим, хто дивиться нас постійно, що по понеділкам періодично у нашій студії сидить психолог і допомагає людям упоратися з різними проблемами, пов'язаними з війною, з економічною важкою ситуацією. Сьогодні ви не психолог, але у вас є хобі, про яке знають ті, хто читають вас у Фейсбуці, і не тільки. Ви збираєте афоризми, такі дуже потужні, енергетичні, які підтримують людей, навіть на ваших календарях, які ви випускаєте, ці афоризми є. І ось я хочу нашим глядачам прочитати афоризм жовтня. Його автор Іоганн Вольфганг фон Гьоте. Если вы чувствуете, что можете что-то сделать, то принимайтесь за дело. Если вы о чем-то мечтаете, то не теряйте время и осуществляйте свои мечты. Смелость является магической силой, которая делает человека гениальным и могущественным. Ви е, самі так само щоранку дивитеся на це, чи дивитеся ви на різне?
Звичайно, звичайно, також кожен день так, я в офісі такі календарі також маю.
І надихаєтесь?
І своїм співробітникам також намагаюсь певним чином надавати, надихнути, да, надавати приклад, щоб люди бачили не тільки сьогоднішній день, а бачили свій розвиток в подальшому.
Надихнути, прищепити, так?
І ще не все так погано. І все залежить виключно від самої людини.
Почнемо ми нашу з вами розмову ось із чого. Буквально днями керівник Нацбанку Гонтарєва сказала буквально кілька фраз, від яких, я думаю, дуже багато людей напружилися, що, мовляв, ми не ставимо своє, собі за мету тримати курс, ми відповідаємо зовсім за інше. Ну, це не точна цитата, але сутність така, мовляв, ми тут, а курс валют там. Як би ви це прокоментували і чи не стане це причиною того, що наші українці вчергове почнуть або панікувати, або скупати долари, або, або. Але ж погодьтеся, що упевненості в сьогоднішньому і завтрашньому дні це висловлювання керівника такої, ну, Центробанку, скажімо так, України не принесе.
Ну, по-перше, хочу до цього підійти так трошки з гумором. Знаєте, коли говорять, що все погано, все пропало, то не треба поспішати. І навпаки, коли говорять, все буде добре, тоді треба певним чином, да, замислитись над цим.
Замислитись.
Що стосується оцих висловлювань і те, що намагалась винести пані Гонтарева, я вважаю, що вона трохи переплутала саме головну мету Національного банку. Тим більше, що ця головна мета записана безпосередньо і в Конституції України, і в законі про Національний банк, де чітко зазначено, що головною метою діяльності Національного банку це і підтримання стабільності національної грошової одиниці гривні. Що стосується її висловлювань стосовно, що це не головна мета, то ми бачимо дійсно, що не головна мета Гонтаревої – підтримання стабільності. За той час, коли вона очолювала і очолює, на жаль, до цього часу Національний банк України, ми бачимо, скільки банків вже було введено тимчасову адміністрацію, введено вже процедуру ліквідації, наскільки, да, наскільки девальвувала гривня, як до цього часу, так і не вирішено питання з валютними позичальниками, не вирішено питання з збереженням коштів, навпаки, підірвано довіру до всієї банківської системи України.
Я думаю, що зараз ми більш докладно про це поговоримо, так,
Тобто, що робить пані Гонтарева? Ну, дуже важко це спрогнозувати, тим більше, я вже це неодноразово говорив, що досить дивно, коли, знаєте, спекулянтів, ну, вона ж до цього була так званим інвестбанкіром, призначають керувати Національним банком, тому що мета спекулянта і мета голови Національного банку, ну, протилежні. Одного – це заробляти на курсі, що на сьогоднішній день і відбувається, у іншого – це саме підтримання стабільності. І до того часу, поки дійсно не будуть чільники саме з таким державним мисленням, то ми будемо мати от такі погані наслідки.
держави.
Те ж саме відбувається у нас і в податковій системі, коли приходять, знову ж таки, інвестиційні банкіри регулювати, а потім цих же інвестиційних банкірів призначають головами фонду державного майна, то неважко спрогнозувати, чим саме це все закінчиться.
І якщо я спитаю вас, яку пораду ви дали простим українським громадянам, які не є фахівцями у фінансах, у ринках, як їм ставитися до тих наслідків, які, <clears throat> можливо, будуть після цих слів?
Ну, в першу чергу я раджу перестати довіряти фінансовим установам банкам, тому що, як показує досвід, на сьогоднішній день все, всі ці послуги, які надають банки, вони надають їх досить дивним чином, всі ризики покладаючи на своїх клієнтів. Тобто банк ніколи не залишається в програші, в програші залишається виключно клієнт банку. Тому перед тим, як укладати будь-які договори з банками, будь то там на обслуговування чи якийсь депозитний договір, все ж таки я раджу уважно читати умови, Навіть якщо є посилання на певні публічні умови, які розміщені на сайті, уважно читати. Якщо вас щось не влаштовує, то відповідно відмовлятись від послуг такого банку. Тим більше я би радив би не мати справ на сьогоднішній день з банками, де акціонерами є виключно українські громадяни. Тому що, як показує досвід, до цього часу фактично стабільністю відрізняються виключно банки з іноземним капіталом. Що стосується банків, де акціонери є українці, то відповідно Національний банк досить швидко з ними розправляється. В певних випадках, як показує досвід, це проходить досить негарно, досить однобоко, тобто навіть акціонерам не дають можливості певним чином збільшити там капітал, чи якимось чином реструктуризувати свої заборгованості, чи довнести кошти. Поки Національний банк з іноземними акціонерами таке собі не дозволяє.
Тобто це автоматично є гарантією чесності банків чи
Ну, виключенням, ну, виключенням є банк-контракт, от нещодавно, в який була введена тимчасова адміністрація, там певним чином акціонери були через якийсь там іноземний фонд. Ну, там така досить та, да, темна історія.
темно
Тому я раджу для збереження саме своїх коштів, тому що на сьогоднішній день це є, мабуть, найголовніше для громадян України, які мають певні статки, тому що і вдома зберігати кошти досить небезпечно, да, і надавати ці кошти, приносити до банків також досить небезпечно, ще більш небезпечно, ніж зберігати їх вдома.
небезпечно? Як пам'ятаєте, в відомій мініатюрі Андрія Міронова, да, я сказав на матрас, а не під матрас. Тут виходить під матрац правильніше.
Ну, да. Ну, тут виходить, звичайно, під матрас правильніше, тому що і сам Національний банк не піднімає довіру, і фонд гарантування вкладів, який був створений ще в дві тисячі одинадцятому році спеціальним законом, і головною метою, знову ж таки, діяльності якого є підвищення довіри до суспільства до банківської системи, робить все навпаки. Тобто вбиває будь-яку довіру до банківської системи, до стабільності, до гарантії повернення вкладів.
Якщо ми <clears throat> поговоримо про валютні кредити, які, знову ж таки, як ми пам'ятаємо, багато людей брали в попередні часи, тепер курс виріс настільки, що осягнути це іноді важко своєю свідомістю. <clears throat> Ми пам'ятаємо всі ці демонстрації під Національним банком. Зараз трошки вляглося, трошки стало тихіше. Розкажіть, будь ласка, що відбувається тут, як діє нова програма реструктуризації валютних кредитів?
Ну, на сьогоднішній день був прийнятий парламентом закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один, який е, в порушенні норм, знову ж таки, Конституції, законів України голова Верховної Ради не підписує. Я навіть намагався подати до суду, однак суд відмовив, надавши досить такі дивні пояснення, що, знову ж таки, говорить про досить таки заангажованість та і неоднозначне ставлення судів до цієї проблеми.
Заангажованість.
Тобто є проголосований закон, яким передбачена чітка можливість реструктуризації кредитів, однак голова Верховної Ради просто цей закон заховав. Ви пам'ятаєте, як депутати там щось розказували, що вони не читали цей закон, не знали, тільки додому прийшли і зрозуміли, про що вони проголосували. Ну, знаєте, таке враження склало, що це єдиний закон, який вони не читали. Все інше вони так читають досить уважно. До цього часу, тобто вже, мабуть, вже три місяці пройшло, і так питання це якимось чином заховано. Голова Верховної Ради нічого не робить, нових законів не приймає. Однак нещодавно, на тому тижні, Національна, верніше, Національний банк, незалежна, так звана Незалежна асоціація банків України, від кого вона незалежна, не зрозуміла, надали, знову ж таки, новий проєкт закону про реструктуризацію валютних кредитів. Коли я з ним ознайомився, вийшла така досить дивна ситуація, що фактично він розповсюджується, але я думаю, що якщо сто позичальників по всій країні, по всіх банках знайдеться, на які він розповсюджується, це буде добре. А може і ста, може там два десятка буде позичальників безпосередньо, які якимось чином можуть відповідно до умов цього закону підпасти під його дію. А крім цього, а решта людей так і залишається.
А решта людей? Запитання.
Крім того, сама пропозиція по реструктуризації, вона е, таким чином зроблена, що воно знову ж таки нічого не дає. Єдиний зиск від цієї реструктуризації є безпосередньо для родичів загиблих в АТО бійців. На жаль, от таке знущання над громадянами України роблять на сьогоднішній день банкіри. І, наскільки я розумію, головною метою от цього закону є відміна безпосередньо того мораторію, який був два роки тому назад прийнятий, який надає можливість все ж таки людям не опинитись на вулиці з дітьми, разом з дітьми. Тому от сама реструктуризація, яка запропонована на сьогоднішній день от цієї незалежної асоціації банків, яку підтримує Національний банк України, знову ж таки нічого не дає. І ще свідчить про це та обставина, що навіть от там, якщо прописується прощення боргу, то в цій редакції закону навіть ці банкіри, юристи цих банкірів навіть не передбачили таку можливість щодо несплати податків з цих от боргів, тому що насправді виходить досить дивна ситуація. Людині списують певну суму, тим більше з цієї суми банк. Ну от банк є у нас там, наприклад, Родовід банк. Він рахує пеню один і шість відсотка в день. У мене є от наразі така в роботі такий процес, да, там, де людина взяла двадцять п'ять тисяч доларів, вона сплачувала фактично там з невеличкими прострочками до липня цього року.
Справа.
І на сьогоднішній день Родовід-банк так нарахував, що з дві тисячі сьомого року, коли були там невеличкі прострочки, вони рахували всю пеню на всю суму, як це передбачено умовним договором. На сьогоднішній день заборгованість цієї людини перед Родовідбанком становить чотири мільйони гривень. Е, ну, от така ситуація.
Зачту.
У разі, якщо людина ця йде на цю реструктуризацію, фактично йому Родовідбанк офіційно робить прощення чотирьох мільйонів гривень. З чотирьох мільйонів гривень людина повинна буде сплатити двадцять відсотків податку. Тим більше банк нічого не... Банк тільки підставив цифри. Тобто держава і тут зробила все можливе для того, щоб замість банків, які наразі волають всі, що вони такі збиткові, так не все погано, да, все навіть податкове навантаження просто на, на рівному місці покладають безпосередньо на позичальників, які і так не мають можливості сплачувати.
Що все навантаження лягає.
Тобто у людини забирають квартиру, вона, наприклад, віддає, і вона ще повинна податків заплатити на три квартири. Ну, при тому, що вона за цей час кредиту вже сплатила теж три квартири. Ну, як так може бути? І ніхто з цих банкірів, юристів про це взагалі не говорить. Тому така досить дивна ситуація з цією реструктуризацією склалась. Ну, таке нове знущання над громадянами України.
Як ви вважаєте, як юрист, як правник, чи не призведе таке, така ситуація і такі факти, які спливають у пресі, в соцмережах, ще десь, в, ну, в розмовах людей між собою, чи не призведе вона до того, що довіра до українських банків, банкірів е, і всіх людей, пов'язаних з цією системою, впаде не те, що нижче плінтуса, а далі вже нікуди, і банки залишаться, як то кажуть, при своїх інтересах без вкладників?
Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це так і відбувається.
До того йде?
Це відбувається досить активно, тому що не можна знайти на сьогоднішній день людину, яка б довіряла банкам.
Як можна терпіти таке знущання?
Тобто вона все одно буде з великою насторогою дивитися за діяльністю того банка, в якому розміщені його кошти чи там знаходяться на депозиті.
З ким вона хоче мати справу, та?
Тому що от останні, там, за останні там, півтора року, коли збанкрутувало там близько шістдесяти банків, ну, ми прекрасно розуміємо, які великі кошти, втрат, кошти втратили вкладники. Тим більше, коли е, на сьогоднішній день ми розбираємося з цією ситуацією, тобто аналізуємо її, е, виявляється, що фактично банкрутство цих банків не пов'язано от з тими кредитами, які намагаються банкіри от останні там, п'ять років, там, шість розказувати, що це от людина взяла мобільний телефон, чи людина взяла там кредит на двокімнатну квартиру, Після цього він їздить на Бентлі, ну якісь такі дурниці розповідає, та може є там піввідсотка таких людей по всій Україні.
А все решта це що?
А все решта це так звані, ні, це, це, це так звані інсайдерські кредити.
Штучне банкрутування?
Тобто всі ці кошти, які вкладники принесли, які держава дала на рефінансування, оце ще відбувалося з банком «Фінанси і кредит», який нещодавно збанкрутував.
Угу.
Це також відбувалося з банком «Дельта», з ві і бі банком.
Дельта, тільки хотіла сказати.
Всі ці кошти направлялися виключно на бізнес безпосередньо акціонерів.
Угу.
Банк «Київська Русь», та ж сама ситуація. Всі ці банки фактично кошти виведені безпосередньо на фірми, пов'язані з керівництвом і з акціонерами цього банку.
Тобто, якщо...
От, наприклад, що стосується банку «Фінанси і кредит». Ще два роки тому, навіть три роки, в дві тисячі дванадцятому році я ну, досить так випадково натрапив на такі рішення в реєстрі, де завод «АвтоКрАЗ», який випускає крази, який також належить пану Живаго, який цей банк «Фінанси і кредит», відсудив у банка «Фінанси і кредит» сто мільйонів гривень.
Угу.
Мов би під приводом того, що він два роки так переплутав і ненавмисно заплатив сто мільйонів гривень відсотків по кредитам. От таким чином проводиться на це Національний банк закривав очі. Я звертався всюди. Про це все було замовчено, нікому нічого так і не пред'явлено, ніяких звинувачень, це нормально у нас. І Національний банк наразі от таким чином також закриває очі на неплатоспроможність банків, на те, що досить великі банки на сьогоднішній день не повертають депозити людям. Причому не повертають роками.
І якщо, якщо це можливо намалювати таку коротеньку, зрозумілу всім схему, як це робиться. А виходить, що банк створюється спеціально для того, щоб як траст набрати в людей, в людей коштів, а потім зникнути по-простому.
Ну, фактично, на сьогоднішній день банківська система України нічого спільного не має дійсно з банківським бізнесом. Це так звані ростовщики, тобто такі, знаєте, ломбард. Ну, не те, що ломбард, така, знаєте, якась фінансова така шарашкіна контора, можна сказати, яка збирає кошти і ні за, ні за що не відповідає.
Великий такий. Якась фінансова установа, скажімо так.
Навіть от нещодавно я направив запит до голови фонду гарантування вкладів з питанням, тому що це передбачено законодавством, і законодавством про систему гарантування вкладів, законодавством про банки і банківську діяльність, щодо того, яка кількість позовів була подана безпосередньо фондом гарантування вкладів, вони ж входять в банк, вони мають всю інформацію, куди виводились кошти.
Угу.
Безпосередньо була подана до акціонерів та керівників цього банку стосовно доведення банку до, до банкрутства, да, до неплатоспроможності.
Відповідальності, так, так.
Досить дивно я отримав відповідь, що в них такої інформації нема, і вся інформація знаходиться у там, тимчасових адміністраторів і у ліквідаторів. Хоча це прямо протирічить норм, нормам закону, що фактично несе відповідальність і всім управляє фонд.
Закону.
Тим більше, от наскільки мені відомо, був такий один позов до пана Новінського, однак він досить дивно так пройшов сам процес.
Фонд гарантування вкладів подав цей позов, однак сам в суд не з'явився і жодних документів не приніс, на які він посилався. Ну, відповідно, йому було відмовлено. Тому говорити про те, що наша банківська система на сьогоднішній день є банківська система, ні. Я вважаю, що на сьогоднішній день вона це досить яскраво продемонструвала, це система грабування. І сама система от це гарантування, от в соціальних мережах, знаєте, вже от так і пишуть, да, система не гарантування, а система грабування вкладників.
Система грабування називається, да?
Це саме відбувається і сьогодні, і продовжує відбуватись, і оці всі заяви очільника Національного банку, тим більше, от, знову ж таки, яскрава ситуація з тим же банком «Фінанси і кредит», коли за два тижні голова Національного банку повідомила всіх, що все добре.
Все, все добре, я ж сама читала ці повідомлення.
За тиждень, там, за тиждень повідомив про це голова фонду гарантування вкладів, тим більше, я знову ж таки надавав туди запит, він, він відповів, що він послався на інформацію Національного банку.
Угу.
І, відповідно, вони сказали, що все добре, і через тиждень ввели туди тимчасову адміністрацію. Про що це говорить?
Ничто грозы не предвещало, і бабах, схема.
Та сама, да, народна мудрість, що якщо говорить, що все добре, потрібно все ж таки зрозуміти, що там треба тікати.
Все добре, і треба забирати свої гроші і тікати звідти.
Треба тікати. Ну, банк «Фінанси і кредит» вже півтора року не повертав кошти, і ця ситуація була відома, була досить велика кількість там і акцій безпосередньо вкладників, і листів Національний банк, і в прокуратуру, і порушена там велика кількість кримінальних справ, однак Національний банк на це все закривав очі. Ну, до чого це призвело, ми всі зараз бачимо.
І у нас банки, виходить, як я десь читала, хтось їх називав, або називається Дірібанк, або Ганьбанк.
Так.
Що так, що так.
Ну, на жаль, як я говорю, що на сьогоднішній день банківська система не має нічого іншого дійсно з банківської системи. Це просто, це просто да, збір коштів, вивід їх на акціонерів і ухилення від відповідальності.
Спільного нічого, так. Goodbye, my love.
На жаль, от така ситуація склалася.
Як ви вважаєте,
Тим більше хочу сказати, що ця ситуація вигідна і політикам, тому що от те непідписання закону, жодна з партій не піднімала за три місяці це питання. Всім вигідно, на мій погляд, на цьому піаритись. Тобто кожен політик в своїй там промові зазвичай там в самому кінці пригадує про вкладників, що він все зробить для того, щоб допомогти вкладникам.
тільки проголосуйте за мене.
Да, ніхто вже це все не вірить.
Переходимо до політики. Всі ті справи, з якими ви працюєте, які пов'язані з захистом прав людини, зокрема, про що ми говоримо сьогодні, у фінансовій такій сфері, що тут змінилося, стало гірше, стало краще перед виборами, наскільки політика впливає на цю сферу, як ми бачимо на прості побутові речі, наближення виборів хоч в чомусь впливає позитивно, тому що у відомих мені місцях, де я роками бачила такі страшенні ями у дворах, Нарешті, за, вперше за багато років, вони заасфальтовані. Хоч щось гарного. Як політика впливає на фінансову сферу?
Ну, на жаль, виключно популізм. Тобто виключно популізм, виключно обіцянки. Тим більше от були навіть зараз в соцмережах, там є оці виступи політиків там Юлії Володимирівни, Петра Олексійовича, які обіцяли, що вони вирішать це питання, і інших політиків. Ну, вже пройшло декілька років, ніхто ці питання і близько не вирішував. Що стосується фінансової сфери, то, на мій погляд, вона перед виборами навіть ще становиться гірше, тому що всі ці політичні вибори, всі ці політичні рухи потребують досить великих коштів.
Їх же ж треба десь брати.
Да, і знову ж таки збільшується тиск саме на ці всі фінансові інститути. Тому я вважаю, що вся ця політика, в першу чергу, вона негативно певним чином впливає на саме фінансовий ринок і робить певний тиск на ці фінансові інституції, які на сьогоднішній день і так на ладан дишать завдяки своїм акціонерам та своїм топ, своєму топ-менеджменту, який довів їх до такої ситуації.
Дихають, да. І виходить, що після виборів, після двадцять п'ятого жовтня, я так знову ж таки відчуваю, що ситуація в цій сфері ще погіршиться.
Я вважаю, що так. Тим більше, от ті заяви голови Національного банку, от нещодавно мені досить так сильно, також я до цього приділив увагу, коли голова Національного банку заявила, що вона буде певним чином змінювати правила на валютному ринку, певним чином їх спрощати, спрощувати, певним чином там робити лібералізацію цих правил, тому що є досить велика кількість цих обмежень, вона їх буде потрохи зменшувати.
Потрошечку, але
І перше, що вона заявила, що вона буде приберуть обмеження щодо виплати дивідендів. Я вважаю, що це саме головне, саме велика проблема. Замість того, щоб прибрати з цих обмежень виплату валютних вкладів, тому що, ну, досить велика кількість людей не зрозуміє. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви принесете до банку валюту і відкриєте валютний депозит, ви зможете знімати в день, коли у вас закінчиться депозит, не більше двадцяти тисяч гривень в еквіваленті. І то, якщо ці кошти в валюті будуть в банку, тобто вас ошукують. Ну, насправді. І це робить, більшість людей погоджуються забрати все в гривнях і відразу йдуть на ринок, на ринок і скуповують долари.
щоб було, да, да, всі умови, да, да. І
Оце і збільшує оцей готівковий курс.
курс, так.
І це вже робиться на протязі двох років для того, щоб підтримати оцю можливість оцих спекуляцій.
Mm-hmm.
Чому я говорю, що коли приходять оці інвестбанкіри керувати, то нічого доброго не буде. Натомість, коли на, наразі от пані Гонтарева зараз зробить таку лібералізацію і дозволить вивести дивіденди, я вважаю, що декілька десятків мільярдів доларів відразу вийдуть з країни. Це, по-перше, будуть е, так звані дивіденди е, іноземних компаній. Будуть, більшість дивідендів, це будуть, я так вважаю, банків, які виведуть свої активи і валюту за кордон. Також досить велика кількість з цієї суми буде займати незаконні кошти, які зароблені українськими чиновниками після Революції Гідності. Це така собі схема для виведення, офіційного виведення коштів за кордон.
Тобто країна ще збідніє.
Ще збідніє, і от ті кредити, які були надані міжнародними інституціями, фактично під е, от спрощенням от цих всіх процедур вийдуть, ну ми всі побачимо. От тільки Гонтарева об'явить про спрощення і можливість виведення дивідендів, ми відразу побачимо, як за там пару тижнів скільки валюти вийде з країни.
Угу. Скільки грошей побіжать за кордон.
Да, тому на сьогоднішній день, ну, досить в мене велика кількість запитань до Служби безпеки України, що вони роблять, яким саме чином вони, до наших народних депутатів, до того комітету по банкам і банківській діяльності, куди вони взагалі дивляться.
І ще одне запитання про антикорупційне бюро і м, такі гучні вибори антикорупційного прокурора.
Ну, на мій погляд, знову ж таки, це більше так схоже на фарс. Ми нещодавно бачили оцю ситуацію з <clears throat> послом Америки, який надав е, певні висловлення стосовно того, що головним стримуючим чинником в боротьбі з корупцією є безпосередня діяльність Генеральної прокуратури, яка все стримує, яка сама є розплідником цієї корупції. І от нещодавно Мінстець там з усіма там можливими, неможливими прес-релізами навіть повідомили, що за це висловлювання посла будуть відкликати. Однак, ну, це знову ж таки перша така, ні, це не перша, це взагалі перший випадок, коли посольство С Ш А повністю розмістило текст промови посла, і щоб ніхто двояко не трактував, що він розумів і що він сказав.
Ластівка.
Ну, от, на жаль, склалася така ситуація з вибором антикорупційного прокурора. Я вважаю, що як і з антикорупційним бюром, якщо і виберуть, то виберуть людину, яка безпосередньо предана голові держави.
Дуже б не хотілося закінчувати на такій песимістичній ноті. Можливо, все ж таки ви ще подаруєте нам якусь оптимістичну таку фразу, як когось із великих, із мудрих, яка допомагає в найскрутніших обставинах, в найсумніших ситуаціях жити, виживати і бути оптимістом.
Ну, я вважаю, що головне це так, як ви це сприймаєте. Тобто те, що ви сприймаєте, те і відбувається.
Тобто освітлення всього довкола йде зсередини.
Звичайно.
Дуже вам дякую. Це був Ростислав Кравець. Він і далі в наших програмах буде розповідати правду всю про фінанси і не тільки, про права людини. І щиро вам дякую, пане Ростиславе. Це Майдан ТБ, не перемикайтеся. За хвилину ми продовжимо.